Кохання – це тінь пильності, свідомості. Будь свідомішим, і любов почне з'являтися в міру того, як ти стаєш свідомішим. Це гість, який приходить, обов'язково приходить до тих, хто готовий прийняти його. Ти не готовий ще навіть дізнатися. Якщо любов прийде до твоїх дверей, ти не впізнаєш її. Якщо кохання постукає у твої двері, ти не можеш знайти тисячу і один привід, ти не відчиниш двері, і навіть якщо ти відчиниш двері, то не впізнаєш кохання, бо ніколи раніше не бачив кохання. Як ти можеш її дізнатися? Ти можеш дізнатися лише про те, що вже знаєш. Коли любов приходить вперше і наповнює твою істоту, ти абсолютно приголомшений і її таємницею. Ти не знаєш, що діється, ти знаєш, що твоє серце танцює, ти знаєш, що тебе оточує небесна музика, ти знаєш аромати, яких ніколи не знав раніше. Але якийсь час потрібен для того, щоб пов'язати всі ці досвіди разом і згадати, що, можливо, саме це є любов. Помалу це просочується в твою істоту. Ісус каже, Бог є любов. Він був учнем містичної школи єсеїв, стародавньої школи містиків, але, можливо, він не закінчив містичної школи, бо те, що він каже, це не зовсім правильно. Не Бог є любов, любов є Бог, і різниця величезна. Це не просто рух слів. Тієї миті, коли ти кажеш, що Бог є любов, ти просто кажеш, що любов – це лише один з атрибутів Бога. Він також і мудрість, він також і співчуття, і прощення, може бути мільйони інших речей, крім любові. Любов – це лише один із атрибутів Бога. Великих суфійських містиків Омар Хаям показує більше розуміння, ніж Ісус, коли каже: «Я просто продовжуватиму бути собою, я не збираюся звертати ніякої уваги на священників і проповідників, тому що довіряю, що любов Бога досить велика, я не можу здійснити ніякого гріха більшого, ніж його кохання». Тоді він не може бути присутнім на останньому судному дні, щоб відокремити святих і кинути надовго в пекло мільйони та мільйони інших людей. Бог більше не людина, а лише досвід тих, хто пізнав любов. Тепер Бог стає вторинним по відношенню до любові, і я вам кажу, єсеї мають рацію, кохання – це гранична цінність, кінцеве цвітіння, немає нічого на її межами, тому ти не можеш її вдосконалити. Фактично, перш ніж досягнути цього, тобі доведеться зникнути. Коли буде кохання, не буде тебе. Великий суфійський містик Каріб казав дуже значні слова, слова, які може сказати лише той, хто пережив досвід, хто реалізував, хто увійшов до святих граничної реальності. Ось ці слова: я шукав істину, але дивно сказати, поки був шукаючий, істина не знаходилася, а коли істина була знайдена, я озирнувся навколо. Я був відсутній. Коли істина була знайдена, того, хто шукає, більше не було. А коли шукаючий був, був, була й істина. Істина і той, хто шукає, не можуть існувати разом. Ти і кохання не можуть існувати разом. Неможливе жодне співіснування, або ти, або любов. Ти можеш вибирати. Якщо ти готовий зникнути, розплавитися і злитися, щоб від тебе залишилася тільки чиста свідомість, кохання розквітне. Ти не можеш удосконалити її, бо тебе не буде. І насамперед вона не потребує вдосконалення, вона завжди приходить досконалою. Але кохання – це одне з тих слів, які кожен використовує і ніхто не розуміє. Батьки кажуть дітям: ми вас любимо, А це ті люди, які руйнують дітей, це ті самі люди, які дають дітям усі можливі забобони, усі можливі мертві забобони. Це ті самі люди, які обтяжують дітей усім можливим тягарем сміття, яке носили багато поколінь, і кожне покоління передавало наступному. Це божевілля триває, вантаж продовжує ставати величезним і величезним. І все ж таки батьки думають, що люблять своїх дітей. Якби вони дійсно любили дітей, вони не хотіли б, щоб діти були їхніми власними образами, бо вони самі просто нещасні і нічого більше. Яким був їхній досвід життя? Суще нещастя, страждання, життя було для них не благословенням, а прокляттям. І все ж таки вони хочуть, щоб їхні діти були точно, як вони самі. Я був гостем у одній родині, я сидів увечері в саду. Сонце сідало, вечір був гарний та тихий. Птахи поверталися на дерева, і маленька дитина цієї сім'ї сиділа поряд зі мною. Я просто спитав його, чи знаєш ти, хто ти такий? Діти ясніші, сприйнятливіші, ніж дорослі, тому що дорослі вже отруєні, розбещені, забруднені всіма видами ідеологій, релігій. Ця маленька дитина глянула на мене і сказала: ти ставиш мені дуже важке запитання. У чому ж трудність? Запитав я. Труднощі в тому, сказав він, що я єдина дитина моїх батьків, і наскільки я тільки пам'ятаю, щоразу, коли приходять якісь гості, хтось каже, що носом я схожий на батька, хтось каже, ротом я схожий на матір, хтось каже, обличчям я схожий на дядька. І я не знаю, хто я такий, бо ніхто ніколи не говорить ні про що в мені, що схоже на мене. Але саме це і робить кожну, кожну дитину. Ви не залишаєте дитину в спокої, щоб вона пережила саму себе. Ви не дозволяєте дитині стати самим собою. Ви продовжуєте навантажувати дитину своїми нездійсненними амбіціями. Кожен з батьків хоче, щоб дитина була її власною подобою. Але дитина має своє власне призначення.
Якщо він стане твоєю подобою, він ніколи не стане самим собою. А не ставши самим собою, ти ніколи не відчуєш задоволеності, ти ніколи не почуватимешся як удома в існуванні, ти завжди залишатимешся в стані, коли тобі чогось не вистачає. Твої батьки тебе люблять, і вони кажуть тобі, що ти теж мусиш їх любити, бо вони твої батьки та матері. Це дивне явище, і, здається, ніхто його не усвідомлює, тільки те, що ти мати, не означає, що дитина має тебе кохати. Ти маєш бути гідною любові, просто бути матір'ю недостатньо. Ти можеш бути батьком, але це не означає автоматично, що ти гідний кохання. Тільки те, що ти є батьком дитини, не ставить у ньому величезного почуття любові. Але на це чекають. Бідна дитина не знає, що їй робити. Він починає вдавати, це єдиний можливий шлях. Він починає посміхатися. Коли у його серці немає посмішки, він починає показувати кохання, повагу, подяку, і все це просто хибно. Він із самого початку стає актором, лицеміром, політиком. Всі ми живемо у світі, де батьки, вчителі, священники, кожен тебе розбещує, збиває з пантелику, відводить геть від самого себе. Моє зусилля, щоб знову дати тобі твій власний центр. Я називаю, що центрування медитацією. Я хочу, щоб ти просто був собою, з величезною самоповагою, з гідністю від знання того, що існування потребує тебе. І тоді ти можеш почати шукати самого себе. Спочатку прийди в центр, потім почни шукати, хто ти такий. Знайти своє оригінальне обличчя – це початок справжнього кохання, життя святкування. Ти зможеш дати стільки кохання, бо це не щось, що можна вичерпнути. Вона незмінна, її не можна вичерпати. І що більше ти її віддаєш, то більше стаєш здатним давати ще більше.
Найбільший у житті досвід – це коли ти просто віддаєш без жодних умов. Це будь-яких, це без будь-яких очікувань, навіть не чекаючи простого дякую. Навпаки, справжнє, справжнє кохання почувається зобов'язаним по відношенню до людини, яка приймає його любов. Він міг її відкинути. Коли ти починаєш віддавати любов з глибоким почуттям подяки всім тим, хто її приймає, ти будеш здивований тим, що став імператором. Ти більше не жебрак, що просить кохання з жебрами, що стукає в кожні двері, і ті люди, двері яких ти стукаєш, не можуть дати тобі кохання. Вони самі жебраки, жебраки просять кохання одне в одного і почуваються розчарованими, гнівними, бо кохання не приходить. Але це неминуче. Кохання належить світові імператорів, не жебраків. А людина стає імператором, коли вона настільки сповнена любові, що може віддати її без жодних умов. Тоді приходить ще більша несподіванка, коли ти починаєш віддавати любов усім, навіть незнайомцям. Питання не в тому, коли ти її даєш, просто сама радість давати така велика, що яка різниця, хто опиниться на стороні, що сприймає. Коли цей стан приходить у твою істоту, ти продовжуєш давати всім і кожному, не тільки людським істотам, а й тваринам, деревам, далеким зіркам.